Що таке функція загального вигляду? Для цього згадати потрібно, яка функція є парною, яка є непарною, і яка функція буде, як її зрозуміти, що вона ні парна, ні непарна. І так, f від мінус x дорівнює f від x, ми знаємо, що це означення парної функції. Якщо f від мінус x дорівнює мінус f від x, це означення непарної функції. Розберемося на прикладах, почнемо з цього. Дана функція f від x дорівнює 5х плюс 2х куб. Ми не знаємо, парна вона чи не парна. Тоді потрібно перевірити ці формули. Підставляємо на місце х мінус х. Причому всюди підставляємо і сюди, і сюди, і сюди. Підставили. І виконаємо спрощення. Якщо додатнє невід'ємне число множити, це буде від'ємне число, ставимо мінус 5х. І тут від'ємне число в куб – це від'ємне число і множиться на додатнє – мінус 2х куб. Виносимо мінус за дужечку, мінус. Коли виносимо мінус, то знаємо, що знаки змінюються на протилежні. Ось цей знак поміняється на плюс. А тепер залишилось порівняти те, що отримали, з тим, що було. Бачимо, що співпадає те, що в дужках і тут, але стоїть мінус. Значить, мінус, а це було f від x. Виконується означення непарної функції. Це непарна функція, а це парна. Тепер перевіримо тут, чи є вона парною, чи вона загального вигляду, яка вона. Так само на місце х ми маємо підставити мінус х. Всюди, де бачите у виразі х. Підставили мінус х в квадраті, просто х квадрат. Ось так. І тепер бачимо, що повністю співпали ці вирази. Дорівнює f від x. А це означає, що задана функція була парною. І тепер третій випадок, третя функція ось така. Ми знову робимо те ж саме. На місце х всюди підставляємо мінус х і виконуємо спрощення. Тут із-за непарної степені буде мінус, тут із-за степені парної буде плюс, але мінус був тут. Бачимо, що вирази не співпали. Так? Виносимо мінус, думаємо, можливо, так вийде. Мінус виносимо перед дробом і знаємо, що змінюються знаки. Коли виносиш мінус, то знаки тут в чисельнику змінюються на протилежні. Отримали таке. Тобто мінус вийшов, як для непарної функції, але вирази не співпадають, отут знаки різні.
Тому бачимо, що функція не буде ні парною, ні непарною. От в цьому випадку вона і називається функцією загального вигляду. Давайте ще повторимо чуть-чуть про те, як виглядають графіки парної, непарної функції і загального вигляду. Функція парна має симетрію відносно вісі y, вертикальної вісі. Непарна функція також має симетрію відносно початку координат. І функція загального вигляду не має ніякої жодної симетрії. Ці знання допомагають при побудові графіків функцій не дуже складних і дуже складних.